Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудовий стейк з лосося, запечений у духовці. Лосось виходить дуже смачний і готується швидко. Для приготування нам потрібно взяти 1 кг лосося. Щоб приготувати смачно стейк лосося, його треба правильно обробити. За допомогою ножа обираємо кісточку. З одної сторони обрізаємо від шкірки. Тею стороною, де ми обрізали, загортаємо до середини. Загортаємо другою стороною, де є шкірка. Робіть так, як я показую на відео. Обмотую шнурком і зав'язую його. І так робимо з усіма стейками. Лосось готовий. Зминаємо пергамент і вкладаємо у форму для запікання. Вливаю 2 столових ложки оливкової олії. Вичавлюю сік з половину лимона. Солим, перчим до смаку. Зверху 4 шматочки риби треба посолити і поперчити. Стейк лосося обмокаємо в олії і сокові лимона з одної сторони і з другої сторони. Так само робимо і з другим шматочком. Розігріваємо духовку до 180 градусів і запікаємо рибу 10-15 хвилин. Це все залежить від вашої духовки. Обрізки, які залишилися, підуть до ухи. Пройшло 15 хвилин і наші стейки готові. Викладаємо їх у тарілку. Підготовила салат з помідор, огірків і листя салату і поклала біля риби. Лайфхак, як гарно зняти шкурку із риби за допомогою виделки. Лимонним соком полити зверху рибу. І будемо смакувати цю неймовірну смакоту. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні стейки з лосося за моїм рецептом. Ваші рідні і друзі будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.